Односельці та друзі дорогу, якою проводжають Михайла, рясно встеляють квітами. Його обійстя не може вмістити усіх охочих, які зібрались у селі Панівці Борщівського району Тернопільської області, щоб попрощатися з бійцем. Героя проводжають навколішки.
В дійсності він лідер був по житті, він сильний був духом і волею. І настільки патріот, що переважно, як приходять на ротацію, і якісь психологічні проблеми людей, а це ніколи, постійно він прийде, посміхнеться, і в нього все було, все було чудово.
Михайло Григоришин закінчив Чернівецький національний університет. Після мобілізації з квітня минулого року десантник сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади пройшов найгарячіші точки передової. Після Іловайська ненадовго повернувся у відпустку додому. Залишитись та більше не йти на схід не припускав навіть думки.
Він ні на краплину не пожалкував про те, що пішов, і навіть коли приходив в відпустку, коли йому там давали там десять днів, то він казав, що я ж казав: "Міша, залишся, може, вже побудь вже трошки вдома, ти вже своє, ну, якби відвоював". Він казав, що, що я ще мушу піти, я мушу добути до кінця.
Загинув Михайло тридцять першого січня поблизу Дебальцевого біля села Чорнухіно на шостому блокпосту.
Пряме попадання снаряда в їхній дзот. Загинуло два хлопці, наш Михайло Григоришин і Сергій Матусевич з Київщини. Потім загинув їхній командир, який до них добирався, щоб забрати тіла хлопців, його застрелив снайпер.
Михайлу двадцять восьмого квітня мало б виповнитись двадцять п'ять років. Найбільше вразило усіх родичів та близьких хлопця те, що сепаратисти довго не віддавали його тіло рідним.
А він закінчив університет, юридичний факультет. Він служив в десантних військах, а люди знають. Я йому допомагала все. Це дитина, знімайте, найбачиться, най чотири роки бачать, кого вони вбили. Вони тіло мені два з половиною місяці не віддали, сволочі.
Ми його шукали серед полонених, постійно ми періодично перезвонювали Дніпропетровський морг, також Донецький, Луганський. І була надія дійсності, що він знаходиться в полоні.
Повернути тіло Михайла вдалося завдяки волонтерським організаціям, які на Сході займаються пошуком загиблих і поранених.
Як виявилось пізніше, забрали сепаратисти в Луганський морг, протримали там практично до початку березня і десь в першій половині березня їх передали нашій стороні. І тоді ми вже, відповідно, поїхали на опізнання і спромоглись забрати тіло нашого Михайла додому.
Односельці, близькі і просто знайомі хлопці, які до останнього обіцяв повернутися з фронту живим, захищаючи свою землю, називають його героєм. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.